Раніше ніколи не було чистого ефіру жасмину, лише абсолют. От doTERRA три роки тому під час пандемії завдяки своїм партнерам із Єгипту почала виробляти чисту ефірну олію. Через складну технологію виробництва і використання виключно ручної праці жасминовий ефір один із найдорожчих у світі, після троянди, звісно. Концентрація ароматичних речовин в квітах жасмину максимальна перед світанком, тому збирання сировини проводять лише руками, лише в нічний час. Переробку шляхом анфлеражу здійснюють практично відразу. Пам'ятаєте фільм «Парфюмер»? Високоякісний ефір – це густа, масляниста, прозора рідина від ніжно-помаранчевого відтінку до такого коричневого, що має стійкий медовий аромат квіток з екзотичними такими холодно-пряними нотками. Властивості. Оскільки рослину відносять до дієвих афродизіаків, то застосування ефіру жасмину посилює статевий потяг, збільшує потенцію, допомагає від фригідності і передчасної еякуляції. Особливо корисна жасминова олія для жінок, сприяє розслабленню гладкої мускулатури матки, знижує болючі відчуття під час менструації і пологів. Жасминова олія завдяки своєму біохімічному складу допомагає в вирішенні безлічі косметологічних проблем, доглядає ніжно за шкірою і волоссям. Цей ефір доцільно використовувати в наступних ситуаціях: для підтяжки шкіри та контурування овалу обличчя, для делікатного догляду за шкірою губ та повік, для живлення чутливої, тонкої і сухої шкіри обличчя та тіла, підвищення еластичності шкіри, для вирівнювання кольору, відбілювання, видалення ластовиння, пігментних плям різного походження, і це старечі, печінкові, при вагітності таке може бути, для усунення рубцевої тканини, від розтяжок, від слідів прищів та вугрів, для лікування екзему, дерматиту, кропив'янки, подразнення шкіри, для омолодження шкіри, уповільнення процесів старіння, ну і для ароматизації, зміцнення та посилення блиску волосся.